Так, у нас засідання земельної комісії перед 32-ю сесією. На порядок винесено 22 питання. Винесено 22 питання. Так.
Куди винести? О. То було тепло, позавчора теж було. Стефанович купався.
Може, за того знявся, що так все.
Шкода, півдня роботи.
Що, дійсно, туди плавку робили?
Так, на порядок денний винесено Наступне.
Я вчора ще хотів піти повитягувати ті бруси. А то з ячменю молотив і сюди туди.
Розроблена нормативно-грошова оцінка земель населених пунктів Кальна, Розточки, Станківці, Церківна, Слобода, Липа, Лужки. І винесений проект рішення про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки. Давайте найперше так, 22 питання є в порядку. Хто за те, щоб такий порядок?
Не заперечую.
Тоді по порядку. Затвердження нормативної грошової оцінки. Будете розглядати чи за?
Та може на сесії розглянути детальніше. Тепер просто
Та на сесії, та то.
Ми зробили в минулому році Витвицю Гадівку, тепер лишилося.
Так, тепер
Та ну, проти точно ніхто не буде.
Добре, то голосуємо за, проти?
Так,
За. Дальше. Товар окремо. Дальше. Про встановлення ставок та пільг. З початку 24-го року змінився класифікатор будівель та споруд. У нас були прийняті ставки податку, ставки та пільги на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки на території Витвицької сільської ради. У нас ставки були прийняті. Однак через зміну класифікатора податкова нам надіслала листа про необхідність приведення класифікатора у відповідність до того, який є зараз. По суті, там, ну, є деякі зміни. У старому класифікаторі більше було розписано, зараз менше. Для прикладу, якщо були будинки житлові у старому класифікаторі, воно пише житлові будинки. Ну, тим не менше, воно перекручені слова інакше, тому потрібно, у нас не було в грудні, у нас в грудні не було прийнято програми якби по регуляторних актах, але є норма закону на час воєнного стану, що не потребує, не підлягає регуляторній перевірці, такий от регуляторний акт ставки податку, тому, ну, податкова від нас вимагає, і якщо підтримають депутати, підтримаєте ви, то може ніби розглянути. Хто за те, щоб переписати? Ставки, до речі, скажу вам, ми не міняли. За винятком там деякі додали пункти. Додали місцеві трубопроводи, лінії електрокомунікацій, мереж та електропередач. Додали, є комплексні, є промисловість окремо винесена, і так, окремо є промисловість винесена. Ставки по тих, які були, залишили без змін. Ну, 0,1, 0,2, деякі були. По трубопроводах, лініях електрокомунікацій, мереж і по промислових спорудах є так, не то рекомендація, не то побажання поставити трохи вищу ставку, 1,5%.
Ну, на наступний 25-й рік, так?
Так, то на
Головне, щоб
на 25-й рік. Далі спортивні рекреаційні споруди.
щоб не з кріпацької кишені.
Ні, рекреаційні спортивні споруди, спортмайданчики 0,1, спортивні рекреаційні споруди 0,5 і інженерні споруди не класифіковані раніше 0,5, тому що не знати, що під них відійде, щоб десь ми людей не обклали, можливо, податками. Тому отак. Решта там усі ставки залишені були.
Я кажу, щоб кріпаків не пригнобити.
Так. Хто за? Дякую. Далі, ще в нас є з такого, що заява, затвердження документації Шнайдер. Ставки, так, ландшафтний заказник Бовкути про встановлення ставок. А, то вам можу роздати для ознайомлення ставки податку. Я вам два видрукую, більше не друкую вже. Від Калуської районної прокуратури нам прийшов лист щодо надання інформації про те, чи було нами розроблено документації землеустрою на природний заказник Бовкути, який розташований на території Витвицької громади, де Бовкути, ви знаєте. Він якраз той заказник розміщений на річці. Потім на сесії, як ми будемо ще на телевізорі, ну, там відкриють на екрані, я скинув. Він зачіпає сторону до дороги, там, де ті будки, де люди відпочивають, в сторону в ту до лісу, аж попід самий ліс, ну, такий квадратик. Там є 2 гектари того заказника Бовкути, і прокуратура взяла на себе нагляд над заказниками. Нам дали лист, чи ми розробляли документацію. Ми, відповідно, ну, документації не розробляли. І їхня вимога, щоб ми розробили документацію, як їхня, так і вимоги екологів, щоб ми розробили, сільська рада розробила документацію, взяла, підтвердила право комунальної власності на той заказник і взяла на себе природоохоронні зобов'язання.
Ну,
не хочу.
То треба там то все доопрацьовувати, треба
Ну, проект рішення є.
Де воно, що, як воно там виглядає на місці. То...
Ну, вимога є, тому на сесію винести, а далі як буде. Ну, тобто, але ми мусимо винести.
Ну, то виносимо на сесію, а там депутати.
Хто за те, що...
На доопрацювання, та й
Так, на доопрацювання, але на сесії, напевно, треба.
Я, наприклад, не дуже в курсі діла, скільки там, що, де, куди там, яка межа йде.
Ну, потім ми відкриємо, але тим не менше.
Ну, то
Там є, чекай, там є люди теж, що...
Але вони якраз от хочуть, щоб ми розробили
чи нема там, аби там не було спорів якихось, бо то ж
Там вже було раз, пам'ятаєш, як Юр.
Місцеве населення ущемляти теж не можна.
Коротше, на сесію
Давайте, хто за те, щоб такий проект рішення, підтримати проект рішення, винести на сесію, але озвучити, що потребує доопрацювання. Добре. То є три. Четвертий у нас був Комар Володимир. Під Слободою справа оцей будиночок. Там був розроблений детальний план території. Був детальний план території розроблений, зроблено зміну цільового призначення, тому що там було для будівництва рекреаційних, він хоче змінити під індивідуальне дачне. Ну, щоб на себе ту хату, бо так, фактично.
воно є
Там 25 сотих. Проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється. Хто за такий проект рішення, прошу голосувати.
То вже там є фактично. То вже нічого так не...
Там спірних питань нема.
Нема, та там ще ділянка приватизована, просто поміняти цільове призначення, і все.
18. 18 питань у нас є про затвердження технічних документацій на земельні ділянки громадян, які їх або мали в користуванні згідно рішень 96-го року, або ж на даних ділянках є об'єкти нерухомого майна. Я зачитаю, можливо, тоді чи по кожному голосувати, чи...
Давай разом.
Так, Шнайдер Ольга Антонівна, земельна ділянка у селі Росточки по вулиці Шевченка, 196, 25 сотих. Село Кальна, вулиця Лісова, 2, Мищак Богдан Ярославович, 16 сотих для будівництва.
Янишівська Михайлина Євстахіївна, 0,1331, село Витвиця, вулиця Лесі Українки, для ведення особистого селянського господарства. Там є старе рішення 97-го року, що їй наділили. Ну, вона має у власності. Сем'янків Ілля Іванович, село Кальна, вулиця Шевченка, 126, для будівництва житлового будинку 25 сотих. Мищак Михайло Степанович, село Кальна, вулиця Шевченка, 279, для будівництва житлового будинку 0,1582 сотих. Янишівська Михайлина Євстахіївна та Паланиця Лідія Степанівна, село Витвиця, вулиця Лесі Українки, 29А, 0,2392 соті, там спільна сумісна власність. Вони є співвласниками хати і, відповідно, земля у спільну сумісну власність. Так само там є.
Що, яка то фамілія, я не чув?
Ось було тут, через той місток.
Туди, як Попа Михайлович.
Ну, то я знаю. Правильно, так. Просто фамілію таку не чув.
Одна в Коломиї живе, а...
Кветчихи внуки.
Що, що?
Кветчихи. Знаєш, пам'ятаєш, було? Ну, то її внук.
Далі. Дяк Анна Михайлівна, село Кальна, село Кальна, вулиця Шевченка, 219, 0,2217 га для будівництва житлового будинку.
Ні, мені навіть не жаль.
Коцкович Тетяна Богданівна.
Просто розплавився.
В селі Розточки по вулиці Шевченка, 121, 0,0984 га для будівництва житлового будинку. Бахур Любов Миколаївна, село Розточки, вулиця Шевченка, 144, площа 0,1948 га для будівництва житлового будинку. Там є право власності на хату, вони викупили хату ще у 2000, якщо не помиляюсь, четвертому році.
Там зараз будуть староста на сесії, вони тут всі знають.
Ні, ну там спірних там поки що я не чув.
Так, далі. Ну, тут всі питання, на які є право власності на хати, оті, що під будівництво. Далі. Данилів Андрій Павлович. Слобода Болехівська, Лесі Українки, 1, для будівництва житлового будинку 0,25 га. Клюйко Михайло Вікторович, село Слобода Болехівська, Шевченка, 250, площа 0,17 га для будівництва житлового будинку. Село Кальна, вулиця Лугова, 18, Дрешер Роман Миколайович, 25 сотих для будівництва житлового будинку. Заява Бубенка Олександри Михайлівни, село Розточки, вулиця Лісова, 6, площею 0,0388 га для будівництва житлового будинку. Так само є право власності.
Сабан Олена Юрівна, Вигадівка, вулиця Вигадівка, 10, 0,2141 га, є право власності на хату для будівництва житлового будинку, земельна ділянка. Степанова Надія Адамівна, село Розточки, вулиця Лісова, 7, площа 0,1453 га для будівництва житлового будинку. Ткачів Ігор Йосипович, село Станківці, вулиця Зелена, 5А, площа 0,1326 га для будівництва житлового будинку. Далі. Гулей Василь Васильович, житель села Розточки, Шевченка, 181. Там є раз, два, дві ділянки. Одна під будівництво і одна для ведення особистого селянського господарства. Є рішення сесії 93-го року про передачу земель у приватну власність. І Соловйова Ярослава Львівна, село Кальна, вулиця Шевченка, 288, то є ж земельна ділянка для будівництва 25 сотих. І також ще є земельна ділянка 11 сотих в селі Кальна і земельна ділянка ще 11 сотих в селі Кальна. Тобто перша ділянка 0,1185, інша 0,1106 га. Там є рішення, ой, там є рішення також 93-го року про передачу земель у приватну власність. Отак. Хто за те, щоб дані перечитані 18 проектів рішень про затвердження технічних документацій підтримати і винести на розгляд сесії, прошу голосувати.
Голосуємо.
Дякую. На цьому, у нас ще є на розгляд земельної комісії. На розгляд земельної комісії від Перпети Миколи Михайловича направити земельну комісію в селі Кальна по вулиці Шевченка, 186. Там проблеми з під'їздом, ну, але тут потрібен виїзд. Виїзд на місце.
Ну, то треба ще і, мабуть, і дільничого з собою брати.
Ну, так.
Так, з дільничим нема проблем. Ми ще маємо заяву від Павлів Ольги Омелянівни, так само на виїзд комісії.
Попова.
Знову?
Попова. Попова Ольга.
Попова, Попова.
Попова. Від Бахур Наталії Василівни, колишньої землевпорядниці, так само є заява про те, що там на встановлення межі в Станківцях. І Ільницька Тетяна Павлівна на заява фіксації порушень, ну, так само там є по цьому, по дорозі.
І що Робила тут?
всі заяви. Отакі заяви, по цих заявах на виїзд комісії при можливості тоді.
На слідуючий раз.
Значить, на додаткове, так? Хто за те, щоб довивчити, на довивчення? Дякую. Все, на цьому більше заяв немає. Засідання земельної комісії, думаю, може бути закрито.
Ще не вмерла.
Дякую.
Слава.